На початку червня цього року під час моніторингу соціальних мереж було виявлено відео, на якому зафіксовано жорстоке поводження з чотирма українськими військовими з боку окупантів на Харківському напрямку. Прокурори одразу зреагували на це відео та внесли відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Идете.
<laughs>
Сегодня ночью будете петь, блядь.
Конечно, знает гимн Советского Союза.
Вот, давай, запевай, поддержим.
А знаешь какую? Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой.
Вот, сейчас, сейчас поет.
За три місяці кропітної роботи прокурори разом зі співробітниками Служби безпеки України в Харківській області провели необхідний комплекс слідчих дій. Було встановлено місце та час вчинення даного злочину. Це сталося наприкінці травня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Стариця Чугуївського району. Правоохоронці ідентифікували двох окупантів, які знущалися над нашими захисниками. Ними виявились командир та старший стрілець другого взводу третьої стрілкової роти сто п'ятдесят третього танкового полку сорок сьомої танкової дивізії першої танкової армії Збройних сил Російської Федерації. Цей підрозділ входить до угрупування військ «Сєвєр», яке брало участь у повторному вторгненні на територію Харківської області, що розпочалось у травні поточного року. Фігуранти били українських військових ногами по всьому тілу, імітували страту шляхом пострілу з автоматичної зброї. Крім того, вони застосовували до українських оборонців психологічний тиск, змушували співати гімн С Р С Р. Весь процес вчинення злочину командир цього підрозділу фіксував на свій мобільний телефон, після чого це відео виклав в соціальну мережу.
Давай, запевай. Союз нерушимых республик свободы.
Рэп читает.
Свинья, что не поешь? Советский Союз. Великая Русь. Да здравствует созданный волей народов единый могучий Советский Союз.
Союз!
Ой, жируха, что думаешь, у тебя бэ эр шесть, что ли, и непробиваемая?
Встали!
Встал! Встань, сказали. Э, голову! Походу, добивать его. Что, убивать его? Так, давай, вставай.
Не надо, не надо, не надо. Встали!
Давай, раз, два, три. Встал.
Російським воєнним злочинцям заочно повідомлено про підозру у жорстокому поводженні з військовополоненими, вчиненими за попередньою змовою групою осіб.
Свидетель, вам на этом э, видео встретились знакомые из числа военнослужащих Российской Федерации?
Да. Да.
Да.
Командир роты мой.
Все, зачекайте. Хто саме, скажіть, будь ласка?
Кто именно?
Ну вот командир роты. Это мой Барс.
Барс — це позивний?
Да.
Барс — это позывной?
Да.
М. Ви з ним при яких обставинах познайомилися?
При каких обстоятельствах познакомились с Барсом?
Так, ну это было в феврале месяце, он с отпуска приехал. Мы были в Курской области, стояли наши подразделения под этим Рыльском. И он с отпуска приехал, и так познакомились. Я стоял <laughs> на шлагбауме, он на квадроцикле заезжал.
Скажіть, він приймав участь у бойових зіткненнях на території Харківської області?
Он принимал участие в боевых столкновениях на территории Харьковской области?
Ну, командовал, да. Так, командовал. По рации, я только по рации его слышал.
М. Е, Скажіть, ще хтось о, вам на цьому відео знайомий?
Скажите, кто-нибудь еще на этом видео вам знаком?
Ну вот. К нам он.
А як ви впізнали, а по яким признакам?
Ну, опять же, волосы вот.
Как вы узнали?
Покажіть, де, будь ласка.
Покажи.
Вот он. Ну вот.
Тобто особа з червоною стрічкою, з автоматом, яка підійшла до особи і вдарила її ногою в потилицю, да?
Да.
Це Кнавун, да?
А, особа с, с красной лентой, да, которая подошла и ударила, да.
Да, да.
Російські злочинці вчергове показали свою сутність. Це ще один доказ того, що воєнні злочини, які чинить агресор, не поодинокі інциденти, а спланована стратегія російського режиму. Такі дії є порушенням статей Женевської конвенції про поводження з військовополоненими та додаткового протоколу до Женевських конвенцій, що стосується захисту жертв міжнародних збройних конфліктів. Ми продовжуємо працювати заради того, щоб встановити не тільки виконавців, а й вище керівництво держави-агресора, причетних до звірств щодо наших захисників.